Останнім часом у зв'язку з появою нових сортів, що володіють відмінними характеристиками, інтерес до ремонтантної суниці істотно зріс. Можливість отримувати урожай великих смачних ягід протягом усього сезону зацікавила навіть тих дачників, які вважали ремонтантні сорти чимось другорядним. Агротехніка такої суниці має особливості, але вона не дуже складна. Що таке ремонтантна суниця, кращі сорти? Під ремонтантністю розуміють можливість збору декількох врожаїв протягом одного сезону. Це властивість притаманна багатьом культурам. Ремонтантна суниця відома давно, але раніше вона не мала такої популярності. Є сорти, що дають кілька хвиль врожаю за сезон, а є такі, що плодоносять потроху, але безперервно, з травня до жовтня. Є дрібноплідні, ягоди яких за розмірами майже не відрізняються від ягід лісової суниці, і великоплідні ягоди яких мають масу близько 50, а іноді і більше. Великоплідні сорти вирощують істотно частіше. В цілому ремонтантна суниця вимагає навіть більше уваги, ніж звичайна, тому навряд чи може бути рекомендована початківцям-садівникам, а також тим, які не мають запасу часу для робіт на ділянці. Серед безлічі відомих сортів є зареєстровані в держреєстрі як вітчизняного походження, так і зарубіжного, і такі, які успішно вирощуються без офіційного допуску. Кращими вважаються сорти з Голландії, Німеччини та США, але і вони не універсальні. Тому при покупці розсади слід дуже уважно поставитися до вибору. Список найвідоміших на сьогодні сортів може бути представлений наступним чином. Гора Евест – високоврожайний морозостійкий сорт, плодоносний великими ягодами близько 50, що характеризується солодким смаком і сильним ароматом, може вирощуватися як у відкритому ґрунті, так і в теплицях, популярний в умовах Полісся. Примадонна багато хто вважає його найкращим сортом, адаптованим до умов українського клімату, солодкі великі ягоди, хороша транспортабельність врожаю і висока морозостійкість пояснюють його популярність. Сельва суниця здатна давати кисло-солодкі ягоди масою до 75 г. Плодоносить з травня до заморозків, дає 4-5 основних хвиль врожаю, легко переносить сильні морози, але важко реагує на зимові відлиги, відрізняється ідеальною болезнестойкостю, але не всім подобаються кислуваті ягоди. Алі-Баба – дрібноплідний безвусий сорт, плодоносить безперервно, за рахунок чого відрізняється високою урожайністю, ягоди масою не більше 5 г, ароматні, кисло-солодкі, посухостійкий і зимостійкий сорт, болезнеустойчивость вище середньої. Кокетка – вітчизняний сорт, вусів не утворює, ягоди середньою масою 20, оранжево-червоного кольору, кисло-солодкі, ароматні, оцінка дегустаторів 4-6 бала з 5.
Сорт зимостійкий, але не дуже посухостійкий. Хворобостійкість середня, але сильно уражається кліщем. Гірлянда – відомий сорт вітчизняної селекції, що відрізняється дуже раннім дозріванням першого врожаю, ягоди масою до 32, десертного смаку, соковиті, урожайність не менше 1 к з куща, зимостійкість і посухостійкість на середньому рівні, недоліком сорту є погана переносимість вологої погоди. Єлизавета 2 сорт, плодоносний дуже смачними великими ягодами, дегустаційна оцінка 4-7, плодоносить хвилями з червня по жовтень, урожайність висока, зимостійкість помірна, хворобостійкість вище середньої. Любаша ранньостиглий безвусий сорт, ягоди якого оцінені майже максимальною оцінкою 4-9, вони не дуже великі і від 12 до 23. Солодкі, ароматні, урожайність нижче середньої, зимостійкість висока, хворобостійкість і посухостійкість середні. Монтерей – добре відомий каліфорнійський сорт, ягоди масою до 40, темно-бордові, з щільною м'якоттю, смак солодкий, аромат ледь помітний, часто вирощується в цілорічних теплицях, болезнеустойчивость висока, холодостійкість низька. Ройона чеський дрібноплідний сорт, ягоди не перевищують по масі 7, рожеві, за смаком і ароматом ідеально відтворюють такі для лісової суниці. Число ягід велике, але загальна врожайність невисока. Хоча плодоношення і безперервне морозо, посуху, і болезнестойкость високі. Недоліком сорту є необхідність частого оновлення плантації. Сан Андреас – високоврожайний сорт з Каліфорнії. Плодоносить щільними ягодами гарного смаку масою близько 30 посуху і морозостійкість невисокі. Сорт цінується за виключно високу транспортабельність врожаю. Можливо, наведений список можна і коригувати, у кожного садівника свої смаки. Ідеальних сортів, звичайно, немає, але у кожного присутні свої плюси і мінуси, плюси і мінуси ремонтантної суниці в порівнянні зі звичайною. Кращі ремонтантні сорти дозволяють збирати при інтенсивній агротехніці до 1,5 кг ягід з куща за сезон. Крім того, невеликий урожай можуть давати навіть вуса, що утворюються в поточному сезоні. Однак безперервне плодоношення призводить до швидкого старіння кущів, і їх треба замінювати частіше, ніж у випадку звичайних сортів. Більшість сортів тримають на одному місці лише 2-3 роки, а для деяких термін скорочується до року. Тому далеко не всі садівники вирощують у себе ремонтантну суницю. Її переваги полягають у наступному: можливість отримувати урожай протягом усього сезону, дуже раннє для більшості сортів, дозрівання перших ягід висока, в більшості випадків загальна врожайність, різноманітність в смаку і кольорі ягід, недоліками вважаються недовговічність кущів, підвищена потреба в харчуванні і волозі, неможливість для багатьох сортів розмноження вусами. Втім, сорти ремонтантної суниці настільки різноманітні, що наведені переваги і недоліки відносяться не до кожного сорту.
В даний час можна підібрати суницю на свій смак і свої здібності до догляду за рослинами. Способи вирощування ремонтантної суниці. Не кожен садівник має можливість виділити для вирощування суниці велику площу, доводиться вдаватися до різних хитрощів. Втім, це стосується не тільки ремонтантних сортів і звичайну, і ремонтантну суницю намагаються вирощувати у відкритому ґрунті, але в холодних регіонах іноді доводиться використовувати і теплиці. Так, тепличне вирощування має наступні переваги: можливість цілорічного культивування, економія площ у відкритому ґрунті, можливість комерційного використання процесу, простота догляду, гарантія отримання більш чистих ягід, однак у нього є і недоліки, дорожнеча теплиці і тепличного обладнання. Для багатьох сортів, необхідність штучного запилення квіток, недолік природного освітлення у теплицях частіше, ніж у відкритому ґрунті, реалізують вертикальний спосіб вирощування різних культур, в тому числі і суниці. При такому способі кущики висаджують в горщиках або ящиках, які розміщують на різних етажерках, полицях та інших спорудах. Однак економія місця ускладнює догляд, зокрема, через малий обсяг ґрунту в землі частіше доводиться поливати і підгодовувати рослини, зате восени ящики можна перенести в тепле місце, щоб продовжити плодоношення. Варіантом вертикального вирощування є посадка суниці в мішки. У мішки з-під цукру та інших продуктів об'ємом близько 50 л засипається ґрунт, прорізаються отвори, в які висаджується розсада. Вирощування в мішках – це окремий випадок вирощування під плівкою, коли грядка застеляється поліетиленовою плівкою, в ній проробляються отвори для кущів, при цьому під плівкою створюється необхідний мікроклімат, а суниця не заростає бур'янами, ягоди при цьому не брудняться землею, але в жарку погоду можливий сильний перегрів, що є обмеженням способу. Як посудин для посадки часто використовують поставлені вертикально, а іноді і горизонтально пластмасові труби, в яких прорізають отвори для кущів. Труби повинні мати діаметр не менше 100, в них поміщають живильний ґрунт і тонку перфоровану трубу для поливу і подачі розчинів добрив. Спосіб економить місце, дозволяє отримувати чисті ягоди, але вимагає не дуже простого догляду. Вирощують суницю і на гідропоніці, тобто взагалі без використання ґрунту, кущі розміщують в ємностях зі спеціальними розчинами. Методика часто використовувана при вирощуванні ранньої зелені, в разі суниці все-таки отримує спірні відгуки. Вважається, що на гідропоніці отримати по-справжньому смачні ягоди не можна. Посадка ремонтантної суниці. Посадка ремонтантної суниці майже не відрізняється від посадки звичайних сортів. Головне, щоб був якісний посадковий матеріал. Далеко не всі сорти дають достатню кількість повноцінних вусів. Вибір місця для суниці на ділянці. Кращими попередниками суниці на грядці вважаються бобові культури – морква, петрушка, буряк, цибуля і часник. Ґрунт повинен бути легкий, Глинний або супіщаний, з нейтральною або слабокислою реакцією. Грядка не завжди повинна бути на яскравому сонці, більшість сортів нормально переносять і легку півтінь. За рельєфом ділянка може бути рівним або мати слабкий ухил на південно-західну сторону. Не можна садити суницю в низинах, де скупчуються талі води і холодне повітря. Підготовка ґрунту. Грядку готують задовго до посадки. Важливо ретельно перекопати землю, щоб вибрати всі залишки бур'янистої рослинності, особливо кореневища багаторічних бур'янів, каміння, сміття. При перекопуванні вносять добрива. На 1-2 беруть до 2 відер перегною або компосту і півкіло деревної золи, можна додати 30-50 суперфосфату, а в разі дуже кислого ґрунту і вапно або крейда до 500 г. Якщо дозволяє час, бажано посіяти на ділянці сидерати, трави, які після їх відростання перекопують разом із землею, це, наприклад, овес, люпин, люцерна, віка. Безпосередньо перед посадкою землю розпушують важкими граблями і розрівнюють. Схеми посадки. Існують різні варіанти посадки суниці, від вирощування в один ряд до килимової посадки. У будь-якому випадку між кущами залишають відстані, що залежать від сорту, найчастіше досить 20-30 см, але для гігантських сортів вони можуть досягати і 40-50 см. Сорти, що утворюють велику кількість вусів, часто садять гніздовим способом. В гнізді знаходяться 4-5 рослин, а між гніздами залишають не менше 60 см. Найчастіше висаджують суницю рядами, за схемою приблизно 25-70 см. Можна вважати цю схему більш-менш універсальною. Безвусі сорти можна садити більш щільно, але не частіше, ніж через 20 см. Терміни посадки. Садять ремонтантну суницю в теплу погоду, при температурі повітря не нижче 15 ос. Це можна робити як навесні, так і в кінці літа. При весняній посадці ґрунт теж повинна прогрітися мінімум до 12 ос. Така посадка краще з тієї точки зору, що вже в поточному сезоні можна буде отримати невеликий урожай. Літня посадка в жарких регіонах небезпечна, оскільки не прижилася розсада може згоріти під сонячними променями. Тому навесні в будь-яких регіонах посадку проводять в кінці квітня, початку травня, а влітку в середній смузі закінчують роботи на самому початку осені, а на півдні дещо пізніше. Зберігання саджанців перед посадкою. Найнадійніше посадити суницю відразу після викопування, найскладніше зберегти розсаду всю зиму, якщо довелося восени її викопати. Пов'язані пучками кущики укладають в коробки на шар моху і тримають в підвалі при 2-6 і вологості повітря близько 9,0. Десяток кущиків можна покласти і в холодильник в поліетиленовому пакеті. Більш складною є технологія фріго, доступна тільки великим підприємствам. По ній розсаду майже без листя зберігають при 0,2 і готують до посадки спеціальним чином. Якщо ж мова йде про те, що звичайну розсаду треба зберегти всього кілька днів, то бажано коріння занурити в глиняну бовтанку, а потім помістити кущики у вологі тирсу або мох. Покрокова інструкція по посадці ремонтантної суниці. Процес посадки готової розсади нескладний. У кущиків підрізають занадто довге коріння, більше 7-8 см і видаляють пошкоджені листя, умочують коріння в глиняну бовтанку, розрівнюють грядку граблями і намічають лунки для посадки. Роблять совочком лунки і добре поливають їх водою. Поміщають кущики в лунки, розправляючи коріння і стежачи, щоб сердечко було на пару міліметрів вище рівня ґрунту, акуратно засипають коріння землею. Добре поливають, після чого мульчують тонким шаром будь-якого сипучого матеріалу. Можна замульчувати грядку на наступний день, попередньо акуратно розпушивши ґрунт. Догляд. Основні операції по догляду за ремонтантною суницею ті ж, що і за звичайною, але є і особливості. Полив. Про полив ремонтантної суниці можна сказати просто: ґрунт на глибині до 5 см повинна бути постійно вологою, поливати доводиться часто, але потроху, краще у вечірні години, витрата до 3 літрів на кущ, намагаються поливати під корінь, особливо в період плодоношення. Кращий вихід – обладнання системи крапельного поливу. Підгодівля. Ремонтантну суницю підгодовують як органікою, так і мінеральними добривами. Важливо не перестаратися з азотом, щоб не отримати пишні кущі з мінімумом ягід. Рано навесні підгодовують сечовиною 5-0 на відро води на 10 кущів. Після цвітіння зручно використовувати монофосфат калію 2-5 на відро, потім 3-4 рази за сезон застосовують настої коров'яку або скошених трав, можна використовувати і універсальні добрива по інструкції на упаковці. Відео: підгодівля суниці, обрізка. При появі вусів їх залишають лише стільки, скільки потрібно для розмноження, інші відразу ж обрізають, постійно стежать за тим, щоб не залишалося засохлих і пошкоджених листя, восени видаляють отплодоносивши квітконоси і більшу частину старого листя. При всіх обрізках використовують гострий секатор, залишають черешки довжиною не більше 2 см. Відео. Догляд за ремонтантною суницею, підготовка до зими. Більшість сортів ремонтантної суниці доводиться вкривати на зиму навіть в середній смузі, тільки рясний сніг, що випав рано, може дозволити перезимувати кущах без укриття.
Вкривають полуницю при настанні слабких морозів, використовують хвойний лапник, солому стружку. Неткані матеріали з початком снігопадів бажано накидати на грядку побільше снігу, покривні матеріали прибирають навесні відразу після приходу позитивних температур. Можливі проблеми та їх вирішення. У ремонтантних сортів полуниці ті ж хвороби, що і у звичайних, наприклад, фітофтороз, борошниста роса, плямистість листя, сіра гниль. У той же час сучасні сорти мають високу стійкість до більшості захворювань. Тому звичайні дачники рідко стикаються з необхідністю застосування потужних препаратів для їх лікування. Профілактичні заходи зводяться до наступного: обробка грядки перед посадкою суниці 1-2 розчином мідного купоросу, знезараження розсади і дорослих рослин перед цвітінням, рожевим розчином марганцівки, періодичне оприскування рослин фітоспорін, порівняно безпечний біофунгіцид, усунення загущеності посадок і заростання їх бур'янами, своєчасна обрізка кущів. Відео хвороби суниці. З шкідників найнебезпечнішим залишається суничний кліщ. Для профілактики його появи на самому початку травня суницю обробляють спеціальними препаратами, наприклад, неороном. Під час плодоношення можна використовувати відносно безпечний фитоверм. Після обробки вже через кілька днів можна вживати в їжу ягоди. Способи розмноження ремонтантної суниці. Плантацію ремонтантних сортів доводиться оновлювати частіше, ніж звичайну. Більше 3 років рослини на грядці не тримають, тому має бути кілька грядок, одну з яких до осені знищують, а на новому місці, наприклад, після збирання часнику заводять наступну. Найпростіше посадити суницю вусами, але не всі сорти їх дають в потрібних кількостях. Розмноження вусами. Якщо, наприклад, сельву в основному розмножують вусами, вона їх дає багато, то у Сан-Андреаса вусів утворюється зовсім мало, а Любаша і зовсім безвусий сорт. Але вусами розмножити рослини найпростіше. Так і намагаються робити, якщо це можливо, для отримання розсади вибирають міцні однорічні кущі, а краще зовсім не дають їм плодоносити, роблячи маточниками, відростають вуса, розкладають навколо куща і допомагають їм вкоренитися, намагаються використовувати тільки перші від маточного куща, і в крайньому випадку другі розетки, більш далекі обрізають. Бажано отримувати з куща не більше 7-8 кущиків розсади. Коли на розетках виросте по 4-5 листків, вони, швидше за все, вже добре вкоренилися, вус обрізають, саджанець викопують разом з грудкою землі і переносять на нове місце. Зазвичай це можна робити в серпні. Але якщо посадка намічена на весну, обрізати вус в кінці літа все одно варто. Розподіл куща.
Діленням куща можна розмножувати будь-які сорти, але зазвичай так надходять в разі безвусих. Ділять кущі зазвичай в квітні, але можна і після закінчення плодоношення, якщо ще достатньо часу для вкорінення частин куща на новому місці. Акуратно викопують урожайний міцний кущ, звільняють коріння від землі і ножем або секатором ділять його на кілька частин. Важливо, щоб в кожній з них було по неушкодженому сердечку, 3-4 листа і розвинені коріння. Старі коріння видаляють, молоді злегка підрізають, висаджують деленки за звичайними правилами. Насіннєве розмноження. Садівники-любителі рідко розмножують суницю насінням. Це хоч і надійний, але дуже трудомісткий метод, правда, він не гарантує збереження ознак сорту. Насіння зберігають схожість тільки один рік, висівають насіння в лютому по суті. Розсаду вирощують майже так само, як і розсаду овочевих культур, тільки спочатку насіння в ґрунті поміщають на 3 дні в холодильник, а потім чекають появи сходів не менше місяця. Сходи дуже мініатюрні, спочатку ростуть дуже повільно, але до кінця весни перетворюються в нормальну розсаду. Ремонтантна суниця має свої переваги і недоліки в порівнянні зі звичайною. Вирощувати її трохи складніше, зате урожай можна збирати все літо і початок осені. Наважуючись зайнятися цією справою, варто спочатку чітко визначитися з сортом, вони дуже різноманітні, і помилка може назавжди відлякати садівника від вирощування такої суниці.